Вітаю вас всіх! Хочу показати сумочку Victory. Дуже крута кросбоді, ні, звичайно, це великий шопер. Вона має два відкриття, ось так, подивіться. Можна носити сюди навіть планшет входи, ми міряли. Але цікавинка цієї сумочки саме в тому, що в неї дуже незвична обв'язка. Подивіться, як зроблена обв'язка. Для того, щоб навчитися робити так само, вам потрібно буде подивитися попереднє відео на моєму YouTube каналі. За розмірами давайте подивимося, що в нас вийшло. 25 см в висоту і майже 36 см в ширину. Сумочка зв'язана з шнура 3 мм, звичайного, поліефірного. Можна обирати бавовняний шнур, будь ласочка, буде так само, а можна обрати поліефірну косу софт. Тоді сумка буде набагато легше. Клапан пришито ззаді, як завжди, на 3 см вниз, 2,5-3 більше не опускайте. Далі збоку пришиті напівкільця, для того, щоб тримати плечовий ремінь. Далі все. Оця цікава застібка, яка використовується, подивіться, вона пришита за допомогою монониточки, її майже непомітно, а далі сумочка закривається на ось такий кабурной гвинт, він так називається, дівчата. Ну, ця сумка не юзана, тому дуже важко її застібнути, але дуже зручно відкривати, коли ви будете вже безпосередньо використовувати цю сумочку. Тому, будь ласка, зв'яжіть собі Victory, і у вас все буде обов'язково Україна.